Всім доброго ранку. Йдемо в Макдональдс. Хочу каву попити, малий хоче гамбургер. Не знаю. Я щось мені кажеться, що, блін, качели — це зло. Опять малий чихав, чихав сьогодні. Хюмером нос пшикнула і полізли соплі. Ядрить колотить. Опять якісь непонятні. Короче, завтра, наверное, я буду просити нашого папу завести нас туди до цієї лора, хай вона подивиться, може, хоча б як правильно лічення якесь пропише. Ну і вухо треба, щоб подивилася. Ну, мені кажеться, що він боліє із-за цих соплей постійно. Ой, із-за цих качелей, тому що катається, хватає воздух той холодний, блін, на плюс так, ну не знаю. Поки не катались на качелях, ми не боліли, а тепер ми боліємо все время. Тільки з больниці вилізли, блін. Я так розстроїлась тільки що з цими соплями. Ладно. День почався, слава Богу. Йдемо снідать. Короче, думаю, без торта я сьогодні протяну і проживу даже очень неплохо. Есть вино. Купила говяжі стейки, скільки тут сто сімдесят чотири грама, а тут у нас двісті десять. О, под вино треба буде з'їсти там, де більше. Салат не знаю, буду робити, не буду, побачимо. Так що з голоду я не умру. Вечерня прогулка. Нагулюємо апетит. Сходимо в магазин, блінчики купимо. Потім прийдемо, пожарю м'яско і на балкончик з бутилочки вина. А завтра що у нас? А завтра у нас зважування. Капець, хороших новостей не ждите. Якось так. Процес пішов, даже масла не наливала. Ну все, мені смачного. Як то кажуть, день удався. Старость не радость.
Мама, та це ближче.
Развлекаємося. Давай.
Мам, пластинку.
Давай. Ну куди так не видно буде? Развлекаємося. Мишко печеньку їсть, да, киця? Сьогодні у нас подвиг, ми сюди брали галетне мрія, а це йшли за мрією, а він каже, я хочу ушки. Ну, я не удивляюсь, тому що я в садик, в принципі, іноді купляю ушки, ну, стараюся купляти дітям те, що не вредне. Я, буває, купляю ушки ці. Ну, думаю, буде він їсти, не буде, але ж другі діти їдять, і він інколи їсть. То замітила, сьогодні перший раз він їх попросив. Ну, розширяємо, як це називається, не кругозор, а як коли ти починаєш їсти більше різних продуктів, чим завжди.
Пап, не підходить, пап.
Не знаю, як це слово називається.
Ой, так що такі діла. Ну що, я тут стою, розтягую удовольствие, п'ю винце, поїла м'яско. Коротше, з'їла м'ясо, салат не стала робити, поїла помідори, з'їла е, персик один нектарин, більш нічого не їла. Ну, що скажу, старше десь гуляє на лівому березі. Я кажу, давай вже шуруй додому, тому що тривога включиться і ти сюди не попадеш. Ну, як попадеш, ну це буде проблематично. Хлопці спать лягли, а я розстроєна. Вже дивлюсь на мишка, полізли соплі, опять якісь щось зелені, вже буквально зразу. Там з утра вода текла, вже соплі під вечір такі. Чим капать не знаю, тому що це сказала лор, що кожні соплі лічаться по-різному, тому поки називіном, бо пару днів треба капати називіном, бризгати, щоб воно десь в ухо не пішло чи що. Ну, коротше. Промиваю хюмером. Раніше не знала, ми раніше пшикали хюмером, потім якесь время чекали. Оказується, мені як об'яснили, не так. Ти бризаєш хюмером і одразу починаєш вишмаркувати. Що типа це промивання, а не закапування. Ну, температура не знаю. Якийсь він вроді гарячий, але трогаєш нормальний. Може, що я його там кутую постійно, як ненормально. Даже на вулицю сьогодні умудрилася взяти зимню фліску, то люди на мене так дивилися, коротше, я її сняла з нього. Ой, не знаю, завтра папа хай їде на роботу. Ми попромиваємо ці соплі, якщо появиться температура, соплі стануть якісь другі, то вже по-любому поїдемо тоді до цієї нашої лора дівчинки, хай вона його дивиться, хай говорить, що робити, як лічить. Сама вже не буду не капати, нічого, це самолічення, воно нічого хорошого не робить. Ще кум заїжджав, налякав, звісно. Каже, виходь, щось покажу. Боже, ми з чоловіком вже перелякалися, думаємо, щас. Щось случилось. Ну, приїхав, слава Богу, він машину стару продав, купив нову, коротше, ну, дуже за нього раді. Хай їздить, не ламається, хай. Хай дитина радується, він у нас молоденький хлопчик такий, моложе нас, то він нам як дитина. Та й таке, кума вже бідна вещи спакувала в палаті, вже на виході ті торби стоять, вже жде, жде. Мені кажется, той лікар не успів в палату зайти, вона вже туди вискочить.
Так що їй вже, бідній, надоїло. Ну да, в больниці, звісно, ще можна лежати, коли ти або сам, або хоча б в палаті якісь, ну, такі люди веселі. Ну, а коли, знаєте, велика різниця у віці, то воно трохи таке, я знаю, да. Ну, людям постарше, їм же ж важче виходить з операцій. Все воно довже, довше заживає, бо ж самі знаємо, що після сорока не треба ламати руки, ноги, не треба лізти вообще там десь на качелі, каруселі, на льот, на санки і так далі. Так і тут, да, там жіночка, вона, получається, у віці вже, то вона трохи там і стонить, і плаче, і, і кряхтить. Ну, ну. І кума каже, ну, каже, вже так додому хочеться, каже, вже. Ну, всі знають. Знаєте, в больниці, якби не було хорошо, ти хочеш додому. Дом є дом, це твоя територія. Так що, надіюся, завтра все буде добре, її випишуть, вона поїде додому. Дуже хочу, щоб так в неї все сложилося. А ми не знаємо. Якщо поїдемо у вівторок по врачам, бо завтра буде вдома, і скажуть, що лягать в лікарню на промивку носа, ще щось, ляжемо. Але я бачила, там можна кукушку приїхати, так зробити, може, якщо що, промиють нос, да скажуть, чим капать. Але ж теж, їхати другий кінець Києва. Плюс лікар хороша, потратить на тебе своє время, ти без записі, без направлення, без нічого припрешся. Понятно, треба віддячити, щось положити. Так що такі справи. Втомлена якась, не знаю, але от я б сказала, що я щаслива, якби не мились з соплями. А так от, от все хороше настроєння якось ушло в нікуди. З цими соплями це коли ти тільки з больниці виліз, коли в тебе ще ухо нормально не зажило, бо його пробивали, то це дуже страшно. Ну, будемо бачити. Дякую всім, хто підписується, всім, хто пише якісь коментарі, не лінується. Я знаю, що ми всі зайняті або ми втомлені. І навіть знайти ті там одну-дві хвилини щось написати не завжди хочеться. Відео подивився, думаєш, та потім, може, напишу і забуваєш. Це нормально. Але дякую, коли пишуть, що подобається там, чи просто ставлять лайк, дуже приємно. Ти знаєш, що навіть буває настрою нема, да? Але щось смішне в житті побачиш, ну, думаєш, поділюсь і вам покажу. І мені смішно, і вам весело. Я знаю, що не всі шутки заходять, комусь одне подобається, комусь інше. Чоловік там буває подивиться, каже, ой, це дивиться, ніхто не буде. Всі дивляться. Буває, він каже, ой, це класне, а ніхто не хоче дивитися. Я йому завжди кажу, що ми всі різні, різні смаки. Тому комусь те сподобалось, комусь те.
Я, ну, мені подобається, я не знаю чого. Я по житті дуже така людина совісна, чи як, живу по якимось принципам, да. Я не заздрю. Я вмію порадіти, вмію піддержати, допомогти, бути в тяжку хвилину поруч. Але в житті ти розумієш, що ці свої якості краще не показувати, чесно. Я не знаю, що так трапилось. Але стараюся десь ховатися. Мені дуже подобається інколи дурачитися, щоб от там хтось зі мною там серйозно не розмовляє, то вони думають, та там якась дурочка, мабуть. Я можу похихікати, похахакати, щось пошутити. Зайшла та шутка, не зайшла і поскакала собі далі. І мені легше, і людина не заморачується, там, не думає, я там думаю, о, яка дурочка, з Богом. Ну і таке. Ну, а хто мене трохи ближче знає, той, звісно, знає, що трохи я друга. Добре, мої рідненькі. Не буду забирати у вас ті хвилинки, останні сну, відпочинку. Завтра кому на роботу, кому в інститут, кому собаку вигулювати, кому дитину там вести в садочок. Ну, всіх люблю, всім па-па, на добраніч. До завтра.